Доброго всім вечора. Я громадянин вільної України. Пішов прогулятися лісом. Наблюдаю дуже складну ситуацію, де маленьких дітей експлуатують, розумієте? Пригнали зіла, лабуряки, які не хочуть робити нічого. А малі діти, малі діти працюють. Старші стоять, йдемо до старших. Це він їх привіз, так? Да? Стоять, блатота!
Йоу, йоу, гей, гей!
А ну, чекай, чекай.
Хлопці, тата б'ють, а ну діти, сюди, тата б'ють.
Чиї діти? Що за діти? Як? 100 дітей, ви 100 дітей привезли.
Ні, вони самі Ні, так.
Та де? Це твої діти?
На якій основі? На якій основі малих дітей заставляєте робити?
Вони самі ми хто є?
Ви добровольно?
Хлопці.
Я тебе заставляв цей кубанчик нести.
Ні? Заставили, да? Котрий? Хто заставив?
Ну то бери неси.
Да? Та чекайте, чекайте, ми з вами будемо розбиратися. Так, ніхто далі нічого не робить, все, всі свободні.
Я доброволець! Зараз три рази в покої.
Всі свободні, ніхто не робить.
Хлопці, шурує, вуйку, дайте рубель, дайте два.
Ви де живете? Ви що, в Африці чи що?
Давайте, давайте, а ну, вуйку, дайте рубель, дайте два, давай, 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 дайте два, дайте рубель, а ну, а ну, а ну, як циганські діти.
Що, в Африці? Що сказав? А? Та це дикарі, дикарі, якщо то не робить.
Тікаєм, тікаєм, тікаєм!
За мною!
Тікай! Тікай! Тікай!
Хоч з одним! Даюся, хлопці, йдіть робіть далі, йдіть робіть! Йдіть робіть! Йдіть робіть далі, я не хочу. Нічого не можу сказати. Їхній менталітет не переробити. Так, ну.
Бийте! Бийте, гада!